На цьому відео все прекрасно. І подивіться, скільки. Перше спробую суп. Ми вже сьогодні вирядилися. Ось в мене сукня. Хвостик. Зараз йдемо по метро. Ось так. Вперше їду на метро в Парижі. І зараз ми хотіли з'їздити на барахолку, подивитися щось таке прикольне. Можливо, щось з вінтажного. Чи одягу, чи ще щось. Ось, тому зараз будемо розбиратися. Ось такі справи. Треба розібратися, що і як. Ну, так наче. Коротше, ми не розібралися толком з метро, ми вирішили визивати таксі. Зараз будемо чекати.
Ми визиваємо таксі.
Ось, да, зараз. Чекаємо нашу Тойоту. Зараз повинна приїхати. Таксі. Щоб ми поїхали на барахолку, бо ми з метро не розібралися, там куча веток. Коротше, ми вирішили, що ми вже на таксі поїдемо. Тим паче, це по сумі одне й те саме буде. Дивіться, які часи. Це я мрію про ось такі часи Casio. Саме такі. Ось. Мені подобається іменно Casio. Годинник просто. Це розрив просто.
Мініатюрні.
Мініатюрочки такі гарні, не на руки. Я знайшла на вулиці тут такий магазинчик. Там просто всі годинники різних брендів. І я знайшла бренд, який мені подобається. Я не можу обрати собі годинник, який мені більше подобається. І що робити з цим? Це капець. Пішли замовимо всередині. Боже, яке красиво. Все просто, мені подобається. Мам, пішли. <laughs> Подивіться, яка красива кав'ярня. Просто.
Ви таке бачили? Я ще не бачила такої краси. Ми зайшли в цю кав'ярню, бо нам вона дуже сподобалась. І зараз чекаємо, ми замовили піцу. І ще, напевно, з напоїв, але ми не розуміємо, що тут з напоїв. Я не дуже хочу каву, тому що мені тут не подобається. Вона дуже міцна. Ось. Тому будемо зараз щось вибирати.
Наверное, соль, да?
Вже вийшли з кав'ярні, ходимо тут, дивимось, магазинчик поруч був. Ось такого всячини, всякої є всячини. Просто тут купа всього є. І таке мімімішне. Ми купили мені годинник, Августіні на день народження. І це вже буде подарунок мені від мамуліка на день народження. Я щаслива, бо я хотіла цей годинник, і мені все подобається, тому я щаслива. Саме такої моделі, саме такий, як я хотіла. Нарешті. Ми купили ще, я обожнюю бізе, і купили два бізе, і Августіні, я не знаю, можливо, це чизкейк, можливо, ні. Я не знаю, що це. Але я дуже хотіла бізе, я обожнюю бізе, просто. Це просто must have. Тому я щаслива. Зараз підемо до собору, мама хоче сходити, і потім вже будемо викликати таксі, скоріше за всього. Ось їхати додому. Будемо їсти бізе вже. І я хочу дуже пити. Мені так хочеться пити, як ніколи. При тому всьому, що я ніколи не люблю пити, ну, я п'ю раз за день, і то дякую. Це дуже, це дуже дивно. Але я щаслива. Сьогодні я купила свої мрії, збулися сьогодні. Бо я купила, по-перше, Бізе. Я хотіла в Парижі, мені тут випічка подобається, ще бізе, це просто я обожнюю бізе. І, по-друге, мама мені на день народження купила годинник, який я хотіла. Я дуже довго обирала, але я обрала, я вже всім <laughs> винесла мізки, тому що я хотіла обрати точно. Я обрала, який я буду з радістю носити, тому в мене вже є годинничок на моє день народження. І сукня. Сукню я в минулому влозі я купляла сукню на день народження, тому, в принципі, круто. Ось такі ось справи поки що. Подивіться, яка краса. Зараз я туди ще ближче підійду і буде бачно ще краще. Подивіться, яку я собі листівку купила. Ось таку чудову, різнокольорову, якраз на робочий стіл. Мені дуже подобається, просто на згадку. Я ще її підпишу. І ось тут маленькі ельфова вежа, статуеточки. Такі у нас покупочки на сьогодні. Я думаю, зайдемо в цю кав'ярню, бо в мене тільки що розрядився телефон і бабусіна, а у нас карта. Тому ми не могли не піти далі. І нам ще годину десь ходити треба було. І треба було зарядити телефон. Ми заходимо, попросили зарядити телефон, заказали піцу і сидимо ж, ну, чекаємо наше замовлення. Там жінка, вона дуже різка. Так, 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 чисто. Все вона собирає, все вона щось туди-сюди. І вона приносить нам три тарілки. Одна тарілка розбита, друга тарілка покоцана, вона прям поцарапана і теж розбита. Одна тарілка нормальна в мене. І мама просто сидить така: я не хочу їсти цієї тарілки, ну вона просто розбита. Тобто я не розумію, як можна було допустити таку тарілку. І я попросила, щоб нам змінили тарілки. Нам змінили тарілки, але потім теж щось пішло знову не так. І вони поставили стакани. Стакани просто замацькані, ми з них тупо не пили. Ну, коротше, обслуговування в цій кав'ярні чи кафешці — це просто треш. Це треш-кафе було, чесно.
Щось зовсім не зрозуміло, і ми просто чекали, щоб зарядився телефон, щоб вийти з цього кафе. Тому що було дуже неприємно. Тим паче обслуговування, ну, я дивилася, як вони обслуговують французів, вони обслуговували нормально французів. Тобто, якщо там щось не подобалось, там цей. Але коли ми попросили змінити тарілки, вони, звісно, змінили, ну вже куди діватись. Було досить неприємно. Потім ще стакани поставили і воду нам не поставили, а в закладах завжди стоїть вода. Ми то теж вони всім поставили воду, нам вони не поставили цю воду. Тож, що це таке, що взагалі було, я не знаю. Ну, коротше, трешняк такий собі я зловила. Чесно. Кринж, просто кринж. Так, любі друзі, ми зараз побачимо Лувр. Я сподіваюся, що це тут. Так чи ні? Та-та-та-та. В Парижі мені подобається перше випічка, друге інфраструктура, вона дуже красива. А потім, що ще таке можна виділити? Те, що тут дуже багато людей з собаками. І третє, оцей вайб, коли дуже багато людей на велосипедах по всьому місцю. Це прям перфект. Що я бачу? Я бачу Лувр! Це капець. Ми хочемо завтра зайти. Сподіваємось, що ми потрапимо всередину музею. Боже, яка краса! Просто для чого ми живемо? Для ось цієї краси, чесно кажучи. Це капець. Це захід сонця. Звісно, фокус оп. І все. Ми прийшли на площу Згоди. Ось тут такий красивезний фонтан. Ось там, мабуть, не бачно, там ельфова вежа. Я обожнюю це місто. Ось ельфова вежа. Ми йдемо зараз до неї. Потім, мабуть, викличемо таксі, скоріше всього. Ось.
Даже не знаю, сколько надо времени его обойти.
Такі у нас справи. Я вже заморена, чесно. Хочу додому
Я не знаю, пойдем мы завтра. Онлайн билетов нету.
покушать бізе і випить, попить мені дуже хочеться. На цьому відео все прекрасне. І ельфова вежа, і БМВ.
Сьогодні у нас буквально крайній день в Парижі. І я дуже починаю <laughs> сумувати вже прям за Парижем. Ми зараз йдемо в торговий центр. Мама хоче подивитися всякі речі, можливо, щось купити. І потім ми поїдемо на таксі в Лувр. Ось такий у нас сьогодні вайб. Сьогодні в мене такий лук. Просто мені подобається, ще тепло. Ми зайшли в магазин. Тут купа жилейок. І я просто зараз хочу купити жилейки, бо я просто їх обожнюю. В Норвегії не такий асортимент їх, правда. Але тут їх купа просто. І ще таких, яких я люблю. Просто це рай моєї душі. Ось. <laughs> Подивіться, скільки я всього набрала. Я сама щаслива просто. Тут все, що я люблю. Просто я не можу, я зараз просто в шоці від цього всього. Коротше, я їм вже желейка. Боже, яка це смакота, я просто... Я так обожнюю це, це просто... За це просто можна, я не знаю, що віддати. Августіна набрала чіпсів. А я обожнюю желейка, Августіна чіпси. Покажи. До речі, я ненавиджу чіпси, але тут вони досить смачні.
Вони у мене всі забирають.
Да. Мама! Як виглядає сумка справжньої жінки? Купа желейок. У нас почався град.
Будь здоров.
Ми трошечки побігли під дощем, по моїй чілки це видно. Прибігли ми, добігли все ж таки в цей торговий центр. Ось зараз подивимося якісь аксесуари, якийсь одяг. Августіні треба наряд на її випускний. Вона ще не обрала, можливо, вона щось обере. І потім вже викликаємо таксі і їдемо в Лувр. Я сподіваюся, що ми хоча б в нього всередину попадемо. Просто якийсь капець.
Коротше, ходила туди-сюди, і вже в декількох магазинах була. В першому магазині в H&M Августіна нарешті купила собі сукню для випускного. А я зараз знаходжуся в Зарі, купую собі взуття на 18 років. Я знайшла туфлі. Боже, як обожнюю туфлі, просто ви уявлення не маєте. Я обожнюю туфлі, і в мене шпильки в Україні лежать, я їх не забрала з переїздом. А тут я купую зараз туфлі в Парижі до дня народження свого 18 років. Ось. Тому вони чотенько підходять. Ми стоїмо в черзі до Лувру. Сподіваємося, що ми вистоїмо і нас пропустять. Ми вже їсти почали. Коротше, ми купили вже мамі білет, нам безкоштовно, тому що ми живемо в Норвегії з Августіною. Ось, а мамі треба було купити білет. Ну, купили, взяли програмку. І зараз йдемо. Боже, скільки тут людей, це капець. Яка краса.
Коротше, спочатку ми взагалі нічого не розуміли. Зараз ми вже побачили і Шанель, і Гуччі, і Прада, і Діор, і все, що можна було тільки побачити. І це просто настільки балдезно, просто все. Мені так подобаються ці наряди. Це просто... Можна забрати додому, чесно, я вибачаюсь. А що це за неймовірна краса? Просто, мені здається, мої всі влоги з Парижу — це красиво, красиво, красиво і ще раз просто красиво. Навіть ось зараз, подивіться на цей вид з вікна. Я зараз буду плакати. Боже, як гарно просто. Ого. Вже зачиняється, нас так і не пустили до апартаментів Наполеона. У нас не вийшло знайти їх. Але нічого, якось наступним разом. Ось ми вже виходимо, я хочу вже їсти, можливо, спробую сьогодні луковий суп, а можливо і ні. Коротше, не знаю, зараз подивимось. Бо в цьому кипіші туди-сюди. Ми прийшли тут поруч з закладом біля Лувру. Ось зараз будемо куштувати луковий суп. Перше спробую суп з цибулею. Сподіваюся, буде смачно. Ось тут ми були в кав'ярні. Це між Лувром і Тюільрі садом. Коротше, зайшли ми дуже хотіли спробувати цибулевий суп, начебто так. І тут це традиційне блюдо. Я думаю, воно розповсюджене, всі про це знають. І я спробувала, мені воно не дуже зайшло. Типу, смак, начебто спочатку смачно, тому що там багато сиру було. А далі трошечки ні, мене прям піднудювало чому-то. Я не знаю, це не моя кухня, чесно. Я люблю варенички з борщиком. Оце моя традиція. І мені дуже сподобалась тут піца. Все, що ми смакували, еклери ми смакували. Ми смакували також бізе. Тобто все це мені подобається з випічки. Але таке не дуже. Ще тут розповсюджено Уїдки. А я таке навіть бачити не хочу, тому я таке не дуже б хотіла спробувати навіть. Я спробувала суп, і мені цього достатньо. Ось і все. Але на цей раз все було нормально, але один нюанс. Ми попросили, щоб нам качку принесли. Він приходить і говорить, качки немає, давайте курку. А ми ж, типу, ну курку ми можемо з'їсти в будь-який момент. Ми хотіли саме їхню качку. Ось, ну, вони не принесли. Він починає приставати, давайте ще щось, давайте ще щось, не доїдать. Ми такі, ну давайте піцу. Він потім знову повертається і говорить, що їхня духова піч, вона зламана, тому піци не буде. Ми такі, окей, добре, все, хватить, ми тільки будемо суп і все. Він такий, ну, давайте ще щось, можливо, рибу, можливо, цей. Я така сиджу, думаю, рибу я і в Норвегії поїм, дорогі любі друзі. Я її там об'їмся вдосталь. Тому теж і таке. Коротше кажучи, просто зараз ідемо в магазин, хочемо купити з мамою, можливо, якихось продуктів базових, тому що я хочу просто нормального бутерброду. Я не знаю. Я желейку купила ще. І попити щось. Чи сік, чи що. І потім вже таксі викликати. Ось і все. Бо це просто якийсь страшняк з цими кав'ярнями постійно, як не розбиті тарілки, так оцей офіціант, який просто не стоїть над твоєю душею. Давайте це, давайте це, давайте це. Зараз заходимо в магазин, щось нормальне взяти. У нас крайній сніданок в Парижі. Ми будемо збиратися зараз в аеропорт. Ми вже зібралися, стоїмо, чекаємо таксі. Ми вже пливемо на паромі. Коротше, це був самий стресовий день із нашої відпустки. Перше, що ми зібралися, начебто таксі приїхало туди-сюди. Ми аби як знайшли термінал, тому що деякі відморажувались, не допомогли, а деякі допомогли, і ми шукали термінал. Ось. Потім ми знайшли термінал, дівчата пішли в магазин і благополучно Цьому всьому двіжу я пішла за ними шукати їх. А вже посадка почалась, і буквально 10 хвилин залишалося до взльоту літака. Я просто вже в паніці, я вже дзвоню, я їх шукаю, я їх не знаходжу, я думаю, боже, де вони? Може вони, не знайшли, взагалі не там стоять. Я дзвоню, де ви, де ви? А вони вже йдуть на посадку, а я пішла за ними з посадки, виходить так. Коротше, я просто бігла, як, не знаю, до цього літака. А потім, звісно, я в істериці, всі в істериці. Слава Богу, ми вчасно сіли в літак, ми злетіли. І потім вже заспокоїлась, я класно перенесла свій політ, але для мене ця ситуація була дуже сильно стресова. І я навіть зараз трошечки, трошечки заспокоїлася, але весь цей час, звісно, ну, це просто капець. Типу, зараз я спокійно це розповідаю, але тоді дзвониш, або трубку не беруть, або <laughs> кидають слухавку. <laughs> А мені подобається Августінина тактика. Коли я дзвоню, і мені треба два слова сказати. Вона така: алло, да, я зайнята, все. <laughs> І так це виходить. І так вийшло, що ми розминулися, що ми не зустрілися. І тому таке непорозуміння, ми могли просто не зустрітися, і мама з Августіною полетіла, а я залишилась в Парижі. Я не знаю. Можливо, це якийсь знак для мене був. Можливо. Хто його знає. Але насправді було таке цікаве. Цікава ситуація і дуже стресова. Я просто як відчувала, що я наревуся перед зльотом літаку. Це капець. Коротше, зараз заспокоюсь, їду вже додому, а буду вже відпочивати. Ось все нас провезлося. Сукня, туфлі. Я дуже хвилювалася, що туфлі не провезуться. Але все провезлось, все супер, все найс. Зараз буду вже виходити додому і їхати далі. Тому всім дякую за перегляд і всім bye-bye. До нових зустрічей. Я сподіваюся, що ще будуть класні поїздки.